Дорогі мої друзі-вогники, всім, всім добра! Щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина Чудосія, вітаю вас в анонсі і в енергетичному просторі метафізичних новин «Золота епоха». Сьогодні я хочу щиро подякувати, що у ці дні літнього сонцестояння ви були разом, за те, що ви знаходили час і можливість попрактикувати, помедитувати, зрештою відчути всю ту красу і велич цих днів. Так, насправді, період з 6 по 9 місяць будуть надзвичайно важливі, будуть дуже неймовірні вливи енергії, які відчують ті, хто працюють. Дякую вам за зворотню відозву, дякую вам за донати, за тепло, за вашу щедрість. Отож, сьогодні Небесна компанія повідомила нам, що цей рік – це унікальний рік пробудження та маніфестації. Він є успішний. Успішний навіть понад очікування небесних царств. І завдяки безпрецедентному припливу потужних нових сонячних світлових кодів, якими ми є і були благословенні, та безлічі заходів, які люди світла по всьому світу співтворили до цього часу у 2025 році, мільйони людей, які були на межі пробудження, тепер повністю пробудились. Нам також повідомляють, що ті мільйони людей, які все ще сплять, їм судилось довершити цей дивовижний зсув свідомості під час решти подій, які будуть співтворені завдяки об'єднаним зусиллям небес і землі у 2025 році. Небесна компанія просить всіх нас наповнити наші ментальні та емоційні шари Матері Землі відчутною інформацією, яка підтримуватиме це унікальне пробудження та нагадає всім нам цією, так би мовити, інформацією, наповнюючи ментальні, емоційні шари Матері Землі такою відчутною інформацією, щоб підтримувати це унікальне пробудження та нагадати всім тим душам про глибоку істину, що ми з вами є єдине з усім життям, і що любов – це все, що існує. Ця істина часто здається людям приголомшливою, коли вони вперше її чують. З цієї причини нас просять поділитись дуже практичною інформацією з цього питання, яку зараз повторює Небесна компанія для новопробудженого людства. Навіть якщо ви маєте це знання вже дуже давно, додаючи своє світло, слухаючи ці слова, ви експоненціально принесете користь тим, хто унікально пробуджується. І ми разом розпочинаємо.
Світло Бога зростає на землі. Це пов'язано з безліччю активностей світла, що були створені спільними зусиллями втілених працівників світла та небесної громади. Цей приплив світла викликає пробудження в серцях і, звісно, розумах людей усюди. Ці душі, що пробуджуються, починають ставити чіткі питання. Хто я? А чому я тут? У відповідь на це щире запитання істоти світла в царствах осяйної істини отримали дозвіл від нашого Бога Батька Матері співпрацювати з нами новими та набагато більш відчутними способами. Це безпрецедентне божественне втручання наповнює ментальні та емоційні шари землі священними знаннями, призначеними для допомоги людству в ці славні та дуже складні часи. Божественний намір цієї допомоги з небес, згори. Він полягає в тому, щоб забезпечити божественну мудрість та необхідні інструменти, які допоможуть кожній людині на планеті знайти відповіді, яких вона шукає. Наші улюблені її присутності, вони провели нас через навчальний досвід, необхідний нам у цьому житті для виконання наших божественних планів. Наші переконання священні, і ми всі знаходимося на своєму правильному та досконалому місці. Інформація, що виливається з царств осяйної істини, не має на меті заперечувати наші нинішні системи переконань, чи говорити нам, що те, у що ми віримо, правильне чи неправильне. Вона дається в цей час, власне, щоб посилити те, що ми вже знаємо, і дати нам більшу ясність, розуміння та підбадьорення, коли ми дозволимо істині цієї інформації резонувати в наших серцях, спотворення в наших системах переконань, які заважають нам досягти нашого найвищого потенціалу, будуть викриті. Коли це станеться, ми зможемо розпізнати життєздатні рішення, недух, що існує у нашому індивідуальному житті та на всій планеті. Слова «ми одне» лунали в серцях і розумах людства в тій чи іншій формі з початку з часів. Спостерігаючи за подіями, що відбуваються по всьому світі, ми починаємо розуміти більше за щораз, ніж будь-коли раніше, а що ці слова не просто піднесена банальність чи ба солодке кліше, хоча наші людські его часто сприймали їх саме так. Слова «ми одне» проголошують глибоку істину з того часу, як ми вперше були вдихнуті в прояв як індивідуалізовані діти Бога, ніколи не було так важливо, щоб ми скажімо, усвідомили всю велич цієї глибокої істини. Щодня і щогодини ми спостерігаємо безліч звірств, неподобств, що з'являються на екрані життя. Здається, наче в кожному мислимому куточку світу люди завдають болю, страждань, несправедливості і навіть смерті своїм ближнім. Єдиний спосіб, яким така поведінка може мати сенс чи бути виправданою в чиїсь свідомості, це через їхнє незнання реальності того, що ми всі одне ціле. Завдавати шкоди одній людині абсолютно абсурдно перед обличчям цієї глибокої істини. Це саморуйнування та самогубство. І неприпустимо та нецивілізовано завдавати шкоди будь-якій частині життя. Під час безпрецедентного припливу світла, який відбувається на землі в цей час, наші проблеми так загострюються. Це відбувається з дуже конкретної причини. А давайте, любі мої, на мить подивимось на значно ширшу картину, щоб ми могли отримати таке чітке уявлення про те, що ж насправді відбувається на планеті. Ще раз попросимо божественність, що пульсує в нашому серцевому полум'ї, яке є нашою улюбленою її присутністю, взяти на себе повне панування над нашою свідомістю. Дозвольте цим словам пробудити у вас внутрішнє знання та пам'ять про те, ким ви є, і вашу єдність з усім життям. Коли ця істина пробудеться у вашому серцевому полум'ї, і ви будете знати, поза всяким сумнівом, що ви не є фрагментованим, заснованим на страху аспектом вашої особистості, відомим як людське его, а ви є наділена силою та глибокою любов'ю дитина Бога. По правді кажучи, ви є величним, багатогранним, багатовимірним відображенням нашого Бога, Отця Матері, і все, що мають наші улюблені боги-батьки, належить всім нам. Ви є променистим ось цим яскравим сонцем, що виражає всі різні частоти, які йдуть від Хунапку.
Це частоти божественності, що пульсують у причинному тілі Бога. Ви є Богом або богинею, що бере участь у найбільшому стрибку свідомості, який коли-небудь переживався в будь-якій системі світів. Ви є потужним інструментом Бога і разом зі всіми світловими співтворцями по всьому світу ви створюєте нову октаву божественності. Ваше світло зараз безмірно розширює безкінечне тіло Бога. І ви підносите кожну частинку життя коли-небудь видихнуту з ядра творіння до світанку нового космічного дня. Можливо, ви ще не усвідомлюєте ці істини, але ви є дивовижний дар для цієї планети. Усе життя, що розвивається тут, є благословенне вашою присутністю. Тепер з цього рівня розуміння давайте продовжимо. Те, що ми з вами називаємо Богом, це всемогутня, всезнаюча, всюдисуща, всеохоплююча світлова присутність божественності, яка огортає усе життя всюди. Це включає наймізерний електрон, атом, субатомну частину та хвилю життя, що розвивається у будь-якому часовому проміжку та вимірі, відомому чи невідомому, протягом нескінченності. Бог – це все, що є. Це означає як буквально, так і відчутно, що все, що існує будь-де у всьому творінні, є клітиною в тілі Бога. Знаючи це, ми можемо зрозуміти, що всі форми життя живуть, рухаються, дихають та існують у тілі Бога. Отже, те, що впливає на одну частину життя, впливає і на всі форми життя. Те, що впливає на одну клітину в тілі Бога, впливає на всі клітини. Це означає, що буквально все життя взаємопов'язане та взаємозалежне. Це реальність нашої єдності. Кожна річ, яку ми з вами робимо, впливає на все тіло Бога. Кожна думка, слово, дія чи почуття, які ми маємо, змінюють динаміку всього Всесвіту.
Не існує такого поняття, як нейтральна енергія. У будь-який час, момент, залежно від нашого настрою та емоційного стану, ми або додаємо світла світу, або додаємо до тіней. Як це можна назвати такою дивовижною відповідальністю? То чому ж здається, що з кожним днем справи стають гіршими? Тому що світло Бога на землі стає сильнішим. Для нас дуже важливо по-справжньому зрозуміти це явище, цей вогонь творіння, щоб ми могли бачити значно ширшу картину і не дозволяти собі бути охопленими почуттям страху чи безнадії, коли ми спостерігаємо, як болісні події виходять на поверхню планети. Коли світло Бога тече на фізичний план через новопробуджені серця та розуми людства, воно проникає в ядро чистоти в кожній атомній та субатомній частині та хвилі життя, що розвивається на землі. Коли світло проникає у ядро чистоти в кожному електроні життя, воно активує непорочну концепцію, яка там закодована. Непорочна концепція, яка там закодована, вона є для будь-якого Божого творіння. І вона є, знаєте, ну, скажімо так, таким кресленням для цього вираження повного божественного потенціалу життя. Активація непорочної концепції відбувається у цьому житті на цій планеті саме в цей час. І все це вірно. Незалежно від того, чи говоримо ми про людину, місце чи річ, ми маємо на увазі людське царство, царство стихій чи ангельське царство. Незалежно від того, наскільки спотвореною чи мутованою здається форма життя, в її серці чистоти усе ще існує непорочна концепція її первісного божественного потенціалу. Без серця чистоти жодна форма життя не може вижити. Іншими словами, навіть у найрозбещеній чи дегенеративній душі все ще жевріє іскра божественності у їхньому серцевому полум'ї з усім її божественним потенціалом. Інакше ця душа не змогла б існувати. Це життєво важливий момент для нашого з вами розуміння. Як тільки ми справді зробимо і зрозуміємо цю важливу річ, цю істину, вона змінить наше сприйняття життя та наше ставлення до людей загалом. Ми всі одне ціле.
Кожен аспект життя у всьому творінні пульсує у тілі нашого Бога, Батька-Матері, всього сущого. Отже, кожна думка, слово, дія чи почуття, які ми висловлюємо, або додають до світла світу, або до тіні. Це означає, що немає такого поняття, як ми і вони. Ми всі в цьому разом. Нам потрібно перестати дивитись на життя очима розділення та страху. Натомість нам потрібно усвідомити нашу єдність і діяти з цієї точки зору. У серці чистоти, в кожному людському хибному творінні все ще існує первісний божественний потенціал цієї енергії. У кожному електроні бідності все ще пульсує потенціал безмежного Божого достатку. У кожному електроні хвороби все ще пульсує потенціал живого здоров'я. У кожному електроні війни все ще пульсує потенціал вічного миру і спокою. У кожному електроні ненависті все ще пульсує потенціал божественної любові. Те, що зараз відбувається в нашій країні, на планеті, полягає в тому, що світло Бога прискореними темпами тече на землю через серцеві полум'я пробудження людства. Цей приплив світла активує непорочну концепцію первісного божественного потенціалу в усьому, що суперечить світлу. Це могутнє явище. Воно видаляє кожну частину енергії, вібрацій та свідомості, що суперечать з нашим божественним потенціалом, і піднімають на поверхню для трансмутації та зцілення. Причина, чому справи зараз виглядають так жахливо, полягає в тому, що нам дуже легко спостерігати, як негатив виштовхується на поверхню по всьому світу, але ми не можемо так легко побачити неймовірне Боже світло, яке виштовхує цю хибну енергію на поверхню. Тому що з нашої обмеженої точки зору здається, що справи погіршуються, та це ілюзія. І ніщо не може бути далі, значно далі від істин. Звичайно, наш Бог, Батько, Мати не має наміру, щоб посилений приплив світла нас затягнув нас у ці труби. Насправді, якби існував хоч найменший потенціал для цього, нинішнього рівня очищення не відбувалося б.
Усі ми готувались протягом віків, еони часу, щоб допомогти в цей час унікальний момент на землі. Наш з вами обов'язок, як співтворців світла, полягає в тому, щоб щодня і щогодини використовувати наші творчі здібності, мислення, почуття, щоб додавати до світла світу. З кожною думкою, словом, дією та почуттям, яке ми з вами висловлюємо, ми можемо запитати себе, у цей момент я додаю до світла світу чи до тіней? Якщо ми з вами не додаємо до світла світу, ми можемо запитати, а як я можу змінити те, як я думаю, відчуваю чи дію в цій ситуації, щоб додати до світла світу, а не робити це до тіней? Як я можу відреагувати на цю чи іншу проблему або вирішити її люблячим позитивним чином? Заспокоїтись, зробити глибокий вдих, попросити керівництва у нашої любої її присутності. І ми почнемо сприймати інші люблячі способи реагування. Тоді ми зможемо перейти до дії та свідомо зробимо все необхідне, щоб покращити те, як ми справляємось з ситуацією. Ми не маємо контролю над тим, що відбувається в нашому житті чи на планеті. Але ми маємо абсолютний контроль над тим, як ми вирішуємо на них реагувати. Як тільки ми оволодіємо цією здатністю, що насправді не надто складно за умови постійної практики, що ми робимо в золотій епосі, хто приєднався у вечірніх заняттях кожного вечора це практикує, плекає це світло. Тому ми зможемо поділитись тим, чого навчились, з нашими родинами, близькими та людьми в наших сферах впливу. Це не означає засуджувати людей, висувати нам свої думки чи читати комусь проповіді. Це означає давати людям пити з нашої чаші знань, як тільки вони вкажуть, що готові її прийняти. Вплив нашого світлового досвіду та нашого обміну досвідом буде зростати експоненціально. Крок за кроком ми будемо навчати широкі маси людства та допомагати людям пам'ятати про єдність у всього життя. Завдяки цьому процесу люди дізнаються, що коли ми ненавидимо будь-кого, це те саме, щоб ненавидіти себе. Права рука ненавидить ліву.
Коли ми упереджені чи дискримінуємо когось через колір його шкіри, релігію, національність, культуру, стать, спосіб життя, економічний чи соціальний статус, це те саме, що ненавидіти себе. Моє дорогоцінне серце, будь ласка, поміркуй над цим нашим спілкуванням і відчуй, як ця істина резонує і як глибоке знання з божественності твого серцевого полум'я проявляється. Я, Олександр, бажаю тобі безмежної любові і з нетерпінням чекатиму зустрічі з тобою в наступному відео. Ми щиро і сердечно дякуємо всім нашим небесним помічникам і наставникам. Ми дякуємо нашій улюбленій її присутності, дякуємо Богу, Батьку, Матері, всім нашим ангелам, архангелам, вчителям і наставникам. Благослови вас Бог нині і завжди.